Слава Україні! Розпочалась 517-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними БПЛА типу «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та 72 авіаційних удари, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби відбулось понад 35 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Гур'їв-Козачок і Піщани Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, під вогонь потрапили Стрілеча, Огірцеве, Бочкове, Нестерне і Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку авіаудари зафіксовано біля Тернів, Вільшаної та Кислівки. А артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Дворічна, Западне, Куп'янськ, Одрадне, Кислівка Харківської області.